Маємо нове надходження. Сьогодні до нас надійшов автомобіль Упельпівару. Бус грузовий 2019 рік, 1,6 дизель на 130 кінських сил, механіка 6-ступка. Авто в рестайлі в новій буді. По комплектації передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, допомога при підйомах, задній партронік, мультикермо. Круїз, кондиціонер, мультимедіа з блютусом. Ну і, в принципі, все. Авто у нас в середній базі. Ззаді двоє дверей. Ось так виглядає буда середини. Не зашита. Візуально ніяких слідів пошкоджень абсолютно немає. Маємо бокові здвижні двері. Пробіг 100% рідний. Зараз покажу вам він код. Кому цікаво, будь ласка, перевіряйте. Автомобіль свіжо пригнаний із Франції, повністю розмитнений та сертифікований. Також можемо пригнати вам будь-яке авто під замовлення. Ми знаходимося в місті Вінниця, вулиця Ярмола-Мелешка, 1В. Кому потрібно авто з Європи, будь ласка, звертайтеся. Усім гарних покупок!